Справжнє свято влаштували у селищі Білогір'я. Такий ажіотаж спричинив новий дитячий майданчик та атракція для лазіння. Такі місця сприяють збільшенню доступних забав для дітей. Тут разом із сім'єю малеча закарбує у пам'яті позитивні спогади безтурботного періоду дитинства.
Ініціатива йшла від людей. Люди просили про те, що їм потрібно отакий новий майданчик. Тому, як на мене, це така синергія, коли є ініціативні групи в громаді, які пропонують щось, звертаються до бізнесу, до громади, і ми ефективно співпрацюємо і реагуємо на такого роду запити. Насправді, мене дуже тішить, що це саме такі речі ми відкриваємо, дитячі майданчики, тому що демографічна ситуація має покращуватись в Україні, і дуже хотілося б, щоб на цьому об'єкті було якомога більше діток.
Проєкт «Територія пригод» минулоріч виграв у всеукраїнському конкурсі соціальних ініціатив «Час діяти, Україно». Встановили атракції у співфінансуванні благодійного фонду та Білогірської селищної ради.
Це було закуплено разом спільно з селищною радою, поставлено. Ми бачимо сьогодні, що діти активно ну, тут в цьому парку відпочивають, і цей майданчик стає актуальним і такий привабливим для дітей.
На новому майданчику чимало малечі. Діти в захваті, адже тепер мають місце, де можна весело провести час із друзями.
Мені дуже подобається.
А що саме подобається?
Ну, тут бігати, тут дуже весело.
Дуже крутий.
А що саме найбільше подобається?
Ну, мені подобається оця от штука якісь.
А чому вона тобі подобається?
Бо на ній дуже круто лазити.
Мені майданчик подобається.
А чим подобається? Що найбільше тут сподобалось?
Є де полазити, побавитись, все нове, красиве. Мені дуже подобається тут тож ця штука і вот та от.
А що то таке? Розкажи.
То е, лазилка, і на ній можна е, теж всякі кру- трюки від, викручувати.
Батьки – одні із ініціаторів встановлення майданчику. Результатом задоволені. Як каже одна із матерів, влітку діти найбільше часу проводять на свіжому повітрі. А новий майданчик – це передусім безпека під час активних ігор.
Мені для мами хочеться відвести дитину туди, де їй буде цікаво, де вона буде проводити час, поки я зможу хвилину відпочити. Подобається все новіше, все цікавіше, їм, їм все більше це потрібно, бо вони так як ростуть, розвиваються, більше хочуть взнавати. Так само майданчики, чим новіше, тим вони цікавіше їм хочеться ну, з них кататися, проводити час.
Білогірська громада була із найактивніших у рамках конкурсу. Пропонували чималу кількість ідей, найцікавіші вдається втілити в життя.
Минулого року було дуже багато заявок. Було складно вибрати, але враховуючи, що наша громада була дуже активною, була велика навіть кількість звернень від батьків, була залученість батьків в цей проект. І при оцінюванні проекту було все враховано: залученість селищної ради, співфінансування, Залученість батьків. І таким чином ось ця громада отримала перемогу і встановила такий прекрасний комплекс, як територія пригод.
Благодійний фонд М Х П громаді разом із західним хабом М Х П підтримують громаду багато років поспіль. Завдяки цьому Білогір'я має шанс на постійний розвиток та покращення.
М Х П – це соціальний партнер нашої громади. Масштабність даного проекту ви бачите, адже така локація в нашій громаді одна – це центральний парк селища. І я думаю, що такі парки потрібно робити в кожному старостинському округу, адже наявність такої дитячої інфраструктури – це в перспективі розвиток громади.
Цьогоріч благодійний фонд проводить всеукраїнський конкурс соціальних ініціатив «Час діяти, Україно». Ця ініціатива функціонує вже десять років поспіль. Головна мета – робити громади такими, щоб там хотілося жити та будувати майбутнє. Адже перспективи є усюди. Головне – прагнути до хороших змін, вважають у фонді. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».